Характеристики насосу Hyva. Тип шестеренчатий, вага дванадцять кілограмів сто грам, пропускна здатність вісімдесят два літри на хвилину, максимальна швидкість обертання дві тисячі обертів на хвилину, напрям обертання лівий, правий, кріплення ІСО чотири болти, країна-виробник Нідерланди. Шестеренчатий насос Hyva вражає своєю універсальністю та надійністю. Він забезпечує широкий діапазон подачі від сімнадцяти до ста тридцяти трьох кубічних сантиметрів на оберт та постійний тиск до двохсот дев'яноста бар. При цьому має самовсмоктуючі властивості та надійно працює при низьких температурах. Його міцний литий корпус, посилені підшипники і ефективна система змащень під тиском забезпечують довговічність та надійність без потреби в складному обслуговуванні. Висока ефективність при низьких швидкостях та гнучкість в зміні напрямку обертань робить цей насос відмінним вибором для різних гідравлічних застосувань.